Юлія разом із мамою Аліною вперше на таборуванні. Каже, емоції незабутні, квести розважаються, потім арт-терапія розслабляє. Удвох на природі не часто вдається провести час, а тут аж цілих три дні.
Чудово, дуже класно. Зміна обстановки, нові люди, природа дуже чарівна.
А Назар вже встиг подружитися із однолітками у таборі. Каже, тут відпочиває по-новому, далеко від гаджетів та шуму міста. Майже все дозвілля на свіжому повітрі. Бігає, грає з м'ячем, малює і розважається.
Найбільше подобається, що ну, ніхто не сидить, як ото там в кімнатах чи ще щось. Ну, є, є чим зайнятися і все як просторно походити там, ну і всі як спілкуються між собою таке. Мені подобається, коли все як ворушиться.
Пані Вікторія ніби повернулася у шкільні роки. Взяла участь у квесті разом із новими знайомими. Каже, командна гра нагадує юність.
Нам подобається, діти зайняті весь час, дорослі зайняті, ніхто не нудьгує, дуже смачно годують, комфортне перебування, проживання, дуже все подобається.
Наймолодших розважали творчо, вчили ліпити із пластиліну, малювати та створювати декоративні вироби.
Ось тут у нас локація для найменших діток, ми вже зараз почали ліпити з ними. Далі в нас там локація для трошки старших діток, там проходить квест. І ще для самих-самих дорослих наших діток також з ними будуть займатися спеціалісти, їх розважати сьогодні.
Для понад ста вимушених гостей провели таборування на природі з активними розвагами – регбі, фрізбі, психологічною та арт-терапією, а також різними іграми.
Вже вдруге Хмельницькій міській територіальній громаді Хмельницька міська рада разом з релокованою громадською організацією «Клуб рибалок України» та «Тохаб» Краматорськ проводить дуже гарне таборування триденне тут, в Головчинцях, на базі рекреаційного центру «Берег надії». Сьогодні ми зустрічаємо тридцять дев'ять сімей з числа внутрішньопереміщених осіб. Всього це сто двадцять чоловік, яких радо приймаємо тут.
Крім того, безкоштовно забезпечили проживання у корпусі рекреаційного центру «Берег надії» та харчування від благодійного фонду «Карітас».
В кімнатах проживають від двох до чотирьох людей. Є деякі сім'ї, які приїхали з п'ятьма членами сімей, то ті проживають в п'ятимісних номерах. Є санвузли, є доступні, забезпечена доступність повністю. Люди проживають комфортабельно, якби забезпечені чотирьохразовим харчуванням, проводять час на природі гарно. Я рахую, що умови створені належні.
За три дні люди, як кажуть, оздоровляться, тому що у нас багато фізичних заходів, тобто спортивних заходів. В нас на базі нашого рекреаційного центру зараз працює психолог, є лікарі, тобто ми забезпечили разом з Карітас харчування, тобто їхній проїзд сюди і назад до міста. Буде дуже цікаво, дуже весело.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.